Що таке гроші зі сторони енергії? Що таке гроші зі сторони матерії? Як усвідомити ваше відношення до грошей і почати створювати гроші, переставши бігти за ними? Мене звати Марія Яремко, я духовний наставник. Цього тижня буде стартувати мій інтенсив про гроші. 7 днів інформації я буду передавати вам, що таке гроші, що таке взагалі гроші зі сторони енергії, яке ваше внутрішнє ставлення до грошей і що саме відображають вам гроші, коли у вас їх недостатньо. Тому що гроші – це зовсім не про гроші. Це про ваш стан, це про відношення до людей, це про відношення до себе найперше. Це про відношення до своєї справи, до того, що ви даєте світові. Це обмінна валюта цінності, яку ви транслюєте людям і за яку вам готові оплатити гроші. Ми розберемо стратегії створення грошей, які дуже близько біля вас. Я поділюсь практикою, завдяки якій я протягом останнього півроку часу створила свої мрії, свої бажання. Я поділюсь інформацією, яка допоможе вам розширити шаблони мислення про гроші. Ви перестанете думати, що гроші – це щось нехороше. Ви подивитесь на це зовсім з іншої сторони. Ви відокремитесь від загальних нав'язаних стереотипів про гроші, тому що гроші – це набагато глибше, ніж те, що нам нав'язує система. Якщо вам відгукуються мої слова, хочете приєднатися до семиденного інтенсиву про гроші, де ви будете отримувати протягом 4 днів практичні завдання, і 3 дня ми поспілкуємося з вами на вебінарі. Ви будете мати можливість задати запитання і отримати відповідь. Я запрошую вас на даний інтенсив. Якщо вам хочеться приєднатися, ви готові почути інформацію, яка там буде, напишіть мені в Телеграм, я залишу в коментарях посилання, я скину вам деталі про інтенсив, і ми з вами попрацюємо.